Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, а в якому місті ми з вами живемо? Правильно, наше місто називається місто Харків. Яка пора року прийшла до нашого міста? Вірно, весна. Пригріло тепле сонечко, і давайте з вами подивимось, як же змінилось наше місто. Розквітли квіти, первоцвіти в парках нашого міста і радують нас своєю красою. На деревах з'явились бруньки та перші листочки, цвітуть магнолії. Скрізь чути мелодійна пісня птахів. Сьогодні ми, малята, будемо малювати за темою "Весна прийшла". Для роботи нам, малята, потрібні фарби, аркуш паперу, я взяла блакитного кольору, серветка, склянка з водою та пензлики, а також ватніна паличка. Беру великий товстий пензлик, набираю синьої фарби і малюю хмарки. Зараз намалюю сонечко. Зігріває землю. Ось такі промінчики сонечка. Намалюю дерева. Дерева я буду малювати коричневою фарбою. Малюю дерево. Ось вниз товстий стовбур. Малюю гілочки. До сонечка вони тягнуться, вгору гілочки малюю. Ось такі гілочки на дереві у мене. І намалюю маленький кущик. Ось подивіться, як малювати кущик. Ось такий він маленький. Весною на дереві з'являються маленькі бруньки і листочки. Тож ватною паличкою я намалюю маленькі листочки, ніжні. Намалюємо листочки і на кущику. Зараз я намалюю травку теж. Якого, якого кольору травка? Зелена. Так, і я хочу намалювати ще у травиці квіточку.
Стебло. А зараз намалюю маленьким тоненьким пензликом саму квіточку. Ось такий у мене пролісок. Подивіться, який малюнок у мене вийшов. Весна прийшла. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення!